Говоритимемо сьогодні саме, от як вже було зазначено, цей зв'язок між болем і пам'яттю, як нейромодуляція може змінити перебіг <clears throat> посттравматичного стресового розладу. Ну, маленьке нагадування для себе, що ж таке той самий посттравматичний стресовий розлад або PTSD, <clears throat> Post-Traumatic Stress Disorder, як ми його, можна сказати, з 2014 року саме під такою назвою знаходили в англомовній літературі, адже дійсно ми досить довгий час не стикалися, цього не було в матеріалах нашого вивчення, коли ми проходили навчання. Але дійсно біда принесла розуміння <clears throat> і пізнання даного стану. Він донині залишається одним з наймолодших діагнозів у світовій психіатрії. В МКХ 11 кодується під кодом 6B40. Ми його ще можемо знаходити в літературі як в'єтнамський синдром, афганський синдром, східний синдром, який, власне, і являється комплексом психічних розладів, що є проявом дезадаптивного, відстроченого або затяжного реагування на стресові події надзвичайно загрозливого чи все ж таки навіть катастрофічного характеру. Показники поширеності посттравматичного стресового розладу серед тих, хто пережив екстремальні ситуації, за різними джерелами може складати від 5% серед свідків, ми не забуваємо, що існує поняття як вікарна травма або травма свідка, до 90% серед тих, хто тяжко постраждав. Масштабні ж дослідження, проведені в США серед ветеранів <clears throat> В'єтнамської війни, виявили клінічно окреслені ознаки посттравматичного стресового розладу щонайменше у 30% обстежених і парціальні та субклінічні у 22% ветеранів, що й дало можливість породити розуміння такого стану. Ну і таке ж теж коротеньке швидке нагадування для себе, які є власне симптоми ПТСР, які є найкласичнішими. Тобто симптоми вторгнення, симптоми повторного переживання, флешбеки, інтрузії, нічні кошмари, те, що виснажує дуже психіку нашого пацієнта як вдень, так і в нічний час, уникання нагадування про травму, бажання ізоляції, постійне уникання будь-якого тригера, що може нагадати, негативні когнітивні та емоційні порушення, якраз ті речі, які частіше проведуть пацієнта до лікаря-невролога на прийом даного пацієнта, і зміни збудливості та реактивності, тобто підвищена тривожність, посилене відчуття загрози, це відчуття їх зверхпильності, коли вони постійно оглядаються і дивляться, чи немає загрози зараз прямо поруч з ними в цей самий момент, коли вони навіть знаходяться у нас на прийомі в ординаторській, <clears throat> де буде повністю безпечна ситуація. Ну і, безумовно, повертаючись до актуальності пов'язаності взаємозв'язку між болем та посттравматичним стресовим розладом, проблема дійсно взаємозв'язку між хронічним болем та ПТСР є однією з найбільш актуальних та складних тематик сучасної медицини, особливо в умовах зростання кількості осіб, які пережили травматичні події. В Україні, враховуючи поточну ситуацію, ця тема набуває особливого значення як для клінічної практичної медицини, так і для громадського здоров'я.
Висока коморбідність, як хронічний біль, є одним із найпоширеніших фізичних симптомів у пацієнтів з посттравматичним стресовим розладом. За даними численних досліджень, понад 50% осіб з посттравматичним стресовим розладом страждають від хронічного болю, а в деяких когортах, особливо серед ветеранів бойових дій або жертв насильства, цей показник може досягати навіть 80% та інколи вище. І, на превеликий жаль, жертвами насильства ми теж стикаємося з вами в великій кількості, адже ми знаємо, що катування в російському полоні по відношенню до наших військовослужбовців і навіть мирного цивільного населення, яке вони постійно теж забирають в полон, спостерігається постійно, і ці військові злочини фіксуються. Ми сподіваємося, що неодмінно одного прекрасного дня відповідальність їх до нас дожене. Щодо продовження нашої актуальності, двоспрямований зв'язок, тобто біль як наслідок травми, що призводить до посттравматичного стресу розладу, часто травматична подія, наприклад, поранення при ДТП або фізичне насильство, сам по собі супроводжується, безумовно, сильним фізичним болем. Цей біль може і хронізуватись, і одночасно сприяти розвитку, тобто підігріваючи той самий розвиток посттравматичного стресового розладу, тим самим розвиваючи вадне замкнуте коло. Тому ефективне лікування таких пацієнтів вимагає не просто симптоматичного знеболення, а інтегрованого мультидисциплінарного підходу. Це, безумовно, буде включати в себе як фармакотерапевтичне лікування, так і психотерапію або психокорекцію, фізичну реабілітацію та, безумовно, соціальну підтримку. Отже, пам'ять і біль тісно пов'язані при посттравматичному стресовому розладі. І ця взаємодія є ключовою для розуміння як психічних, так і фізичних проявів цього стану. Центральна сенситизація та пам'ять болю. При ПТСР характеризується станом хронічного стресу та гіперзбудливості нервової системи, що є наслідком пережитої травми. Так називаємо дуже часто замикання в вадному колі, або навіть правильно буде сказати психологічному трикутнику Карпмана, де пацієнт з ПТСР перебуває в ролі рятівника, постійно в цій гіперзбудливості, намагаючись рятувати всіх, окрім самого себе. Власне, їх мозок постійно перебуває в режимі бій або біжи, навіть за відсутності тієї самої реальної загрози. Цей стан підвищеної готовності до загрози поширюється і на обробку сенсорної інформації. Нейропластичні зміни, які ж вони будуть? При хронічному болі, травматичному стресі викликають структурні та функціональні зміни в різних ділянках мозку, що беруть участь в обробці болю та, безумовно, самих емоцій, адже це теж додає відчуттів больових. Ці зміни можуть закріплювати патологічні больові патерни, які роблять їх досить таки стійкими. Ну, власне ж, лімбічна система як центр тих самих емоцій. Це комплекс структур мозку, що <clears throat> контролює емоції, поведінку, пам'ять та реакції на стрес. Основні елементи, які залучені при тому, коли розвивається посттравматичний стресовий розлад. Амігдала або мигдалоподібне тіло, яке є центром страху та тривоги. Гіпокамп – контроль над пам'яттю та контекстом емоційних реакцій, які були запам'ятовані в цей самий момент. І гіпоталамус – регулювання вегетативних та гормональних реакцій. Як же лімбічна система змінюється при посттравматичному стресовому розладі? Безумовно, присутність гіперактивності амігдали посилює відчуття загрози, навіть коли реальної небезпеки немає, тим самим потенціюючи оту зверхпильність, гіперзбудливість, про яку ми говорили на початку в симптомокомплексах ПТСР. Дисфункція гіпокампу, неадекватне придушення тривожних спогадів та саме бажання ізоляції, уникання тих самих тригерів, от, власне, це і є та дисфункція гіпокампу. Гіперактивність гіпоталамусу, надлишковий викид кортизолу, що потенціює гіперкортизолемію і за собою тягне і безсоння, і постійну тривожність, і так само страхи. Практичне ж значення даної інформації – це пацієнти з ПТСР не можуть відключити тривогу навіть після того, як стрес уже повністю еліміновано. Вони частіше мають емоційні флешбеки, ті самі переживання страхів, знову інтрузії, нічні кошмари і так далі. Високий рівень кортизолу призводить до порушення сну, хронічної втоми та вегетативних розладів, які можуть проявлятися навіть у вигляді панічних атак. Амігдала як сигнал тривоги, що не вимикається. Головний центр страху та тривоги, що реагує на потенційну навіть загрозу. У пацієнтів з посттравматичним стресовим розладом вона є гіперактивна навіть за відсутності реального стресу. Надсилає сигнали тривоги до гіпоталамусу, стимулюючи вісь <clears throat> гіпоталамуса гіпофізарно-наднирникової і, відповідно, підвищує рівень кортизолу крові. Погано реагують префронтальна кора і, відповідно, відбувається зниження такого механізму, як top-down контроль. Що ж це за такий механізм, ми теж обов'язково зупинимось. Які є клінічні прояви дисфункції амігдали? Соматичними можуть бути постійне відчуття загрози і нервозність пацієнта, роздратованість, іритативність, коли він постійно заводиться з будь-якого, як сірник, який запалюємо різко. М'язове постійне відчуття напруження, присутність тремору всього тіла, власне, більше через стимуляцію саме соматичної нервової системи, швидке виснаження, астенізація, зниження працездатності через постійне збудження вегетативної нервової системи. Які ж теж можуть бути емоційні прояви клінічні? Це гіперчутливість до критики, схильність до катастрофізації, церебрастенічний синдром, який може проявлятися сльозоточивістю, гострими реакціями на будь-що сказане в бік пацієнта, дисоціативні симптоми, тобто відчуття нереальності, затуманення самої свідомості, і перебільшення реагування на стрес, наприклад, різке підвищення тиску при незначному конфлікті, коли ця ситуація не вартувала навіть якоїсь мінімальної уваги, особливо якщо це якийсь конфлікт, створений в соціальних умовах, абсолютно провокаційно і без потреби для того, щоб такий діалог взагалі треба було продовжувати, проте наш іритований пацієнт буде на це реагувати. Префронтальна ж кора, <clears throat> так само, якщо маємо слабкий контроль над емоціями, якщо є її дисфункція. Які ж її основні функції префронтальної кори? Це контроль імпульсивних якраз емоцій, реакцій, прийняття рішень і усвідомлення реальності і гальмування амігдали через саме той top-down контроль, про який ми вже згадували. Ну і, власне, що ж таке саме цей top-down контроль і що може відбуватися, якщо він порушений? Префронтальна кора, особливо дорсолатеральна та вентромедіальна, гальмує активність амігдали, допомагає раціонально оцінювати загрозу і регулювати емоції. Якщо ж top-down контроль ослаблений, наприклад, у тих самих пацієнтів з посттравматичним стресовим розладом або з генералізованою тривожністю, або навіть з депресивними розладами, амігдала стає гіперактивною, що веде до підвищеної тривожності, страху та емоційної нестабільності. Що може порушувати цей баланс? Безумовно, хронічний стрес, тобто зменшення пластичності префронтальної кори, посилення активності амігдали. Дефіцит гамма-аміномасляної кислоти ослаблює гальмівний контроль. Ну і зміна рівня нейромедіаторів, тобто зниження серотоніну, дофаміну і слабший контроль так само буде призводити до катастрофізації. Зміни у вивільненні нейротрансмітерів, підвищення вивільнення збуджуючих нейротрансмітерів, глутамату та субстанції П та, навпаки, зниження вивільнення інгібуючих, таких як гамма-аміномасляна кислота. <clears throat> Які будуть відбуватися зміни у лімбічній системі та префронтальній корі, що будуть посилювати якраз відчуття саме больові і створювати неприємну хронізацію болю. Гіперактивність мигдалоподібного тіла при ПТСР сприяє посиленню емоційного компоненту болю та підтримує стан гіперзбудливості. Зміни в гіпокампі можуть впливати на контекстуалізацію болю та його асоціацію з травматичними спогадами. І дисфункція префронтальної кори може погіршувати здатність людини раціонально оцінювати больові сигнали та справлятись з ними. <clears throat> Пам'ять про біль та асоціації. Травматичні спогади, ті ж самі флешбеки, нав'язливі думки про посттравматичному стресовому розладі часто включають не лише візуальні чи слухові образи, а й соматичні відчуття, що були присутні під час тривоги. Наприклад, біль від поранення, відчуття стиснення, якщо це було чимось під час обвалювання чогось важкого на комбатанта або потерпілого цивільного, створення краш-синдрому, відчуття цієї самої задухи, яка можливо бути в тому приміщенні, де трапилась якийсь прильот і, відповідно, не вистачає повітря, воно забруднене, тобто так, то той момент, як важко дихалось потерпілому. Мозок формує міцні асоціації між цими спогадами та фізичними відчуттями. З часом навіть непрямі нагадування про травму, тобто тригери, можуть активувати ці асоціації, викликати не тільки емоційні реакції, а й фізичні відчуття, включаючи біль, навіть якщо фізичної причини для нього абсолютно немає.
Зміни в сприйнятті через постійну активацію стресових систем, зміну обробку інформації, мозок починає інтерпретувати звичайні неболючі стимули, наприклад, легкий дотик, зміна температури, тиск навіть одягу, коли пацієнт може описати, що легка бавовняна футболка йому створює відчуття тиску і неприємного, як потенційно небезпечними або болючими. Це, власне, і призводить до утворення механізму такого порушення чутливості, як алодинії, коли біль від неболючих стимулів, коли ми перевіряємо мікрофіламентом або беремо ватний спонжик, або ще щось більш легке, пухнасте, таке як якусь піринку, і проводимо по шкірі пацієнта, і це викликає гіпералгезію, тобто посилену реакцію на болючі стимули, які мають бути загалом не болючими. І, власне, є ключовим проявом центральної сенситизації. <clears throat> Емоційна ж модуляція болю, коли тривога, страх, депресія, які є супутниками посттравматичного стресового розладу, посилюють сприйняття болю. Емоційні центри мозку взаємодіють з больовими шляхами, посилюючи їхню активність і зменшують активність ендогенних знеболювальних систем. Сама ж нейромодуляція – це цілеспрямований вплив на збудливість нейрональних мереж, спрямованих на зміну патологічної активності мозку або, власне, спинного мозку. Вони можуть бути неінвазивними, такі як трансмагнітна стимуляція, інвазивні стимуляції, стимуляція блукаючого нерва і фармакологічні нейромодуляції, тобто застосування саме тих препаратів, які не пригнічують симптоми, а змінюють нейрональні передачі. Власне, тому у терапії посттравматичного стресу розладу з хронічним болем актуально використовувати методи, що покращують top-down контроль. А саме, ми вже говорили про те, що це мультидисциплінарний підхід, психологічна корекція, психотерапія у вигляді когнітивно-поведінкової терапії, яка, власне, і тренує префронтальну кору у гальмуванні емоційних реакцій, навчаючи тими чи іншими вправами. Застосування селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну, які нормалізують баланс між префронтальною корою і амігдалою, і прегабалін, який підвищує гамакергічні гальмування амігдали. Який механізм дії прегабаліну? Він є структурним аналогом гамма-аміномасляної кислоти, але не діє безпосередньо на гамк-рецептори. Його ключовим механізмом є зв'язування з альфа-2 дельта субодиницею потенціал залежних кальцієвих каналів на пресинаптичних нейронах. До чого це призводить? В першу чергу до зниження вивільнення глутамату, зниження вивільнення норепінефрину, зниження вивільнення субстанції П, модуляція гіперзбудливості нейронів у центральній нервовій системі.
В контексті посттравматичного стресового розладу, як власне діє прегабалін: амортизація збудження амігдали та гіпокампу, посттравматичний стресовий розлад, гіперактивність амігдали, про яку ми вже говорили, саме емоційна складова в вигляді пам'яті про страх, гіпофункція префронтальної кори, порушення контролю гальмування, дисфункція гіпокампу, контекстна пам'ять і локалізація подій. Прегабалін через ті самі альфа-2 дельта вплив пригнічує збудження амігдали, зменшуючи гіперреакцію страху, знижує overcoding емоційну пам'ять, зменшує емоційний фон флешбеків. Клінічні ефекти: менше неконтрольованих страхів, емоційної дестабілізації і гіперреактивності. Модуляція вегетативної гіперактивації у посттравматичного стресового розладу, постійна гіперсимпатикотонія, яка призводить до зменшення тахікардії, гіпогідрозу, зниження варіабельності ритму серця. Прегабалін зменшує пресинаптичний викид <clears throat> норепінефрину в локус coeruleus, саме тих ділянках, які відповідають за його безпосередній викид, і медіальних структурах. Клінічний ефект: зменшення тривоги, зниження пітливості, внутрішнього тремтіння, соматичних симптомів та зменшення відчуття тривоги. Контроль нейропластичних змін і центральної сенситизації. У пацієнта з посттравматичним стресовим розладом формується центральна сенситизація, як при хронічному больовому синдромі, особливо у дорсальному розі спинного мозку та соматосенсорної кори. Прегабалін пригнічує посилену ноцицептивну передачу, розриває петлю болю, відповідно розриває петлю страху і, знову ж таки, це ще раз зменшує больові відчуття. Клінічний ефект – редукція алодинії, тобто її зменшення, зменшення больових відчуттів, менш виражена реакція на тілесні тригери, які є такими зверхподразливими для нашого пацієнта. Покращення сну через вплив на таламокортикальні шляхи. Прегабалін зменшує глутаматну гіперактивність в таламусі та сенсорній корі. Покращує якісні архітектуру сну, особливо глибоку фазу slow wave sleep, менше нічних пробуджень і кошмарів, якраз те, чим страждають наші пацієнти від тих самих інтрузій, нічних кошмарів, прокидаючись по декілька разів серед ночі без на те якоїсь фізіологічної причини, по 5-7 разів короткими інтервалами до декількох хвилин, або навпаки двічі за ніч, але там годину-півтори, коли це потім так само вже порушує стабільний нормальний сон, циркадний ритм пацієнта і не дає можливості йому відпочивати. Власне, клінічний ефект: кращий сон, стабілізація настрою, зниження денної тривожності і відсутність тої саме астенізації, виснаження, які за собою також мають тягти порушення нічного сну. І ж схематично можемо теж розібрати для себе розуміння посттравматичного стресового розладу і цільові точки дії прегабаліну. Власне, гіперактивність амігдали, як ми розуміємо, ми вже для себе таке зробили маленький conclusion, зменшення глутамату, зменшення тривоги і, відповідно, як наслідок, зменшення страху. Гіперсимпатикотонія, зменшення норадреналіну, зменшення серцебиття, зменшення тремору і зменшення тиску. Центральна сенситизація, зменшення передачі болю, зменшення вегетативних тригерів.
Порушення сну. Покращується, поглиблюється глибокий сон, зменшується пробудження, зменшуються нічні кошмари, і, власне, цих кошмарів пацієнт, звичайно, не буде пам'ятати. І дисрегуляція префронтальної кори, <clears throat> підвищення контролю, тобто <clears throat> підвищення можливості top-down контроль, зменшення імпульсивності і збільшення можливості пацієнта фокусування, концентрації, і що теж покращує робочий день нашого пацієнта. Тому в фокусі вашої уваги сьогодні хочеться показати препарат саме Зонік прегабалін, який представлений на українському ринку в унікальних дозуваннях 25 та 50 мг. Безумовно, ми маємо так само стандартні дозування 75 та 150 мг. Дози, з якими ми працюємо як лікарі-неврологи, можуть варіювати від 25 до 600 мг. Великою перевагою даного препарату є все ж таки, що ми можемо застосовувати його незалежно від прийому їжі. Доза препарату і тривалість лікування завжди залежить від тяжкості клінічної ситуації та встановлюється лікарем чисто індивідуально. Те, що не буде прописано в жодній інструкції будь-якого прегабаліну, ми ще не забуваємо зважати на антропометричні дані нашого пацієнта, не тільки на клінічну ситуацію. Адже ми не зможемо призначити одну і ту саму дозу прегабаліну навіть на той самий тривожний розлад, який нам буде треба скоригувати у пацієнт, двох однакових пацієнтів, однаково вираженою тривожністю пацієнтів, проте з різними антропометричними даними. Один у нас буде з ростом 1,95 м і вагою 120 кг, а інший буде з ростом 1,70 м, вагою 68 кг. Це будуть абсолютно різні підходи до терапії. І нагадую, що ми, працюючи з прегабалінами, все ж таки обираємо тактику сходинкової терапії, поступово збільшуючи дозу кроком в 3-5 днів, аби не отримати побічних реакцій, а отримати тільки терапевтичний ефект і мати можливість адекватно оцінити <clears throat> отриманий терапевтичний ефект від тої початкової дози, з якою ми починаємо працювати. Клінічна проблема, власне, чутливість пацієнтів з ПТСР до побічних ефектів є досить гострою, адже <clears throat> пацієнт, уже маючи ПТСР, має зверхтривожність, має зверхпильність по відношенню до всього. Це починається постійні додаткові питання до лікаря, перечитування інструкцій, в тому числі перечитування можливих навіть самих містичних побічних реакцій, і постійно задаються питання. Ну, от, власне, тут якраз постає велика перевага малих доз, про які хочеться нагадати, що, власне, малих доз завжди де краща переносимість, низький поріг входження в лікування, <clears throat> зменшення вегетативних проявів вже на 25-50 мг <clears throat> прегабаліну ми можемо спостерігати. Дані клінічних спостережень показують, що раннє покращення сну, зниження тривоги без відчуття медикаментозного завісону, тобто від того, щоб пацієнт провалювався в якусь непотрібну нам ейфорію, адже ці дози не будуть нам цього давати. Ну і вже, як було зазначено, step-up strategy, тобто титрація за самопочуттям, уникаючи надлишкової седації, щоб наш пацієнт міг зберігати бадьорість і активність протягом всього дня. Також хочеться зазначити, що нагадати, що результати рандомізованих контрольованих Плацебо клінічні дослідження показують, що прегабаліни є високоефективними препаратами і багатонаправленими, багатовекторними, адже вони продемонстрували свою анальгетичну ефективність у пацієнтів як з нейропатичним болем, включаючи дослідження з ураженням спинного мозку, больовим синдромом внаслідок того ж самого травми спинного мозку, яких зараз ми теж розуміємо, що в ході війни їх стало дуже багато, болем мультифакторіального генезу, периферичної діабетичної полінейропатії, постгерпетичної невралгії, такого діагнозу, як фіброміалгії. І так само маю нагадати, що даний препарат може бути застосований як антиконвульсант або препарат другої лінії лікування епілептичних нападів або в комбінації з препаратом першої лінії. Отже, теж важливий, немало важливий момент, що дія зоніку вже помітна в перші дні лікування. Окремо вивчали дієвість препарату при довготривалій терапії тривожних розладів. У двох дослідженнях доведено, що прегабалін достовірно знижує ризик рецидиву при лікуванні протягом півроку і протягом року відповідно, що теж нам дає можливість зрозуміти, що даний препарат є безпечним для тривалого свого застосування, чим не може похвалитись практично жоден анксіолітик, який ми не можемо давати пацієнту протягом тривалого часу, а іншим разом для корекції тривожного розладу, а особливо в затяжному його стані, особливо при ПТСР, коли ми говоримо, що розвиток ПТСР, можливо, ми фіксуємо вже після 6 місяців після травматичної події, все ж таки зворотня дорога до лікування теж буде не такою короткою, як можуть забезпечити анксіолітики. Дія зоніку помітна вже також в перші дні лікування, це теж було підтверджено в великих дослідженнях, <clears throat> що декларувався позитивний ефект вже з четвертої доби інтервенції. Проте можу зазначити з власного досвіду, частіше всього ми можемо помічати позитивний ефект вже через одну добу дві, особливо якщо ми максимально правильно підібрали терапевтичну дозу. Отже, перевагами препарату є швидкий терапевтичний ефект, про який ми вже детально розповіли і підтвердили, показали це клінічними дослідженнями. Виразний протитривожний вплив, так само доведено клінічними дослідженнями, широкий спектр активності щодо як психічних, так і соматичних симптомів щодо навіть тої самої діабетичної полінейропатії. Високий профіль безпеки навіть серед осіб похилого віку, особливо в першу чергу якраз за рахунок елімінації нирки і неможливості, скажімо, мінімізації перехресної реакції з іншими препаратами і низьку ймовірність взаємодії з іншими ліками, так само за рахунок елімінації нирками. Клінічними схемами для застосування малих доз при прегабаліну при посттравматичному стресовому розладі з тривогою та з болем, м'який старт, як ми його називаємо для цієї нашої step strategy терапії, 25-50 мг, і потім тільки доходимо до 75, за потреби можемо потім пробувати піднімати дозу 100-150, якщо в тому взагалі буде необхідність.
При присутності інсомнії або флешбеку нічна доза 50 для покращення сну без снодійного такого вираженого ефекту, коли на ранок буде важко нашому пацієнту проснутися. І у ПТСР у військових і ветеранів зменшення реактивності, покращення адаптації вже спостерігається з перших днів застосування. Ну і, безумовно, ми не забуваємо про побічні ефекти, які напряму корелюють з титруванням дози. Якщо ми дозу не титруємо, ми можемо отримати відчуття на ранок слабкості, головокружіння і сонливості у нашого пацієнта. Ну і, звісно, бути пильними і нагадувати нашим пацієнтам, що даний препарат все ж таки є рецептурним, він може впливати на концентрацію і увагу пацієнта, і ми не рекомендуємо сідати за кермо. Проте так само з власного досвіду, працюючи з даним препаратом, призначаючи його тільки на нічний прийом, однократний, і коли у нас немає потреби застосовувати протягом дня ні ранкову, ні денний прийом, ми можемо залишити нашого пацієнта за кермом, якщо він може нам чітко сказати, що він дає собі відлік, що він зберігає свою притомність і відчуває себе комфортно. І маленький take-home message. ПТСР – це не лише травматична пам'ять, а й нейропатія страху, де біль, тривога та гіперзбудження формують вадне коло. Прегабалін – це інструмент нейромодуляції, який впливає на ключові нейральні механізми при ПТСР, а не просто знімає симптоми. Зменшує гіперактивність амігдали, зменшує вивільнення норадреналіну, зменшує центральну сенситизацію. І, власне, ті самі малі дози, на яких ми сьогодні ставили акцент, 25-50 мг, можуть бути достатніми, щоб приглушити той самий шум у мозку без седативного гальмування, особливо у тривожних, вразливих і травмованих пацієнтів. Я щиро дякую вам за вашу увагу і чекаю на ваші запитання.